Ті слова, які ми чуємо від провідних німецьких політиків, від тих, хто може очолити Німеччину наступного року, про що це нам говорить? Чи це просто, знову ж таки, яскрава передвиборча риторика, оскільки вибори, стартували фактично після розвалу урядової коаліції, чи Фрідріх Мерц справді настільки серйозний діловий політик, прагматичний політик, який розуміє усі виклики часу і цієї епохи, в якій Німеччина і світ опинилися, що справді готовий йти на більш різкі, рішучі і правильні, зрештою, кроки порівняно із канцлером Шольцем?
Я дуже оптимістично, пане Андрій, дивлюся на Мерца, тому що так відслідковую за ним від літа, особисто коли він почав уже дуже принципово тиснути на Шольца, щоб задовольнити прохання Україні надати ракети Taurus. І треба розуміти, що Мерц – це не просто поодинокий політик. Без його партії в будь-якому випадку, у будь-якому випадку нової коаліції не буде. Навіть якщо будуть дочасні вибори в кінці березня і будуть формуватися нова коаліція, то без партії Мерца як лідера її точно не буде. Хто там буде, чи Мерц, чи інший учасник коаліції, покажуть результати, безумовно, самих виборів. Але я оптимістично дивлюсь на те, що партія Мерца буде доручено формувати коаліцію, він може реально стати новим канцлером Федеративної Республіки Німеччини, і він явно проукраїнський. От якщо, наприклад, всі заяви, які робив Трамп, вони однозначно проти України, тут нема сумніву, то Мерц всі заяви, які робив щодо України, вони якраз за Україну, вони дуже радикальні на фоні Шольца, і вони для нас виглядають позитивно. І якщо б він би змінив би Шольца, то я не бачу тут нічого поганого. Це так би само по аналогії би було, коли Сунака Бориса Джонсона змінив Сунак. Нічого, в принципі, по відношенню від британського уряду до України не змінилося в гіршу сторону, навпаки, навіть, можливо, десь ще й більш розширив радикалізм британський щодо допомоги Україні. Так само і по Німеччині я бачу. Я позитивно дивлюся за Мерцом, будемо спостерігати далі, дивитися. Безумовно, елемент передвиборчих гасел може бути існувати, але вони ще не вступили в передвиборчу кампанію, ще не відбулося самої дії висловлення вотуму недовіри, який запланований на 15 січня, так що ще чекаємо до 15 січня, далі буде видно. Ще може статися так, ми вже ділимо шкуру невбитого медведя, а Шольц залишиться діючим канцлером як мінімум до літа, бо вони планові вибори заплановані по календарю на літо 25-го року.
Шольц справді на це розраховує, на ці процедурні моменти, і планує він все ж таки отримати вотум довіри у парламенті Німеччини і протягнути, скажімо так, максимально далі свій термін перебування на посаді. Це можливо, такий сценарій ми не виключаємо, ну але зрештою бачимо, що підтримка його партії, партії соціал-демократів і самого Шольца у суспільстві падає. Ну і неминуче наступного року все ж таки, ну, уряд Німеччині зміниться. Просто питання коли? Чи це буде швидше, чи це буде ближче до кінця року восени. Ну і також, власне, оця історія з Taurus, яка час від часу зринає у цих перепалках політичних у Німеччині, то Крістіан Лінднер, відставний уже міністр фінансів, якого Шольц звільнив через особистісні внутрішні конфлікти із уряду, заявляє, що його звільнили саме через Taurus, бо він пропонував Україні ці ракети передати, а Шольц був категорично проти. То тепер пан Мерц або Гер Мерц згадує про ці ракети у своїх інтерв'ю, що він готовий буде Україні їх надати. Ну, таке враження, що Шольц був єдиним гальмом, бар'єром на шляху передачі цих ракет Україні, вигадуючи всілякі причини, щоб ці ракети Україні не передати, то каже, що їх мало, вони нічого не дадуть, то він заявляв, що їх мають обслуговувати німецькі військові, а це неприпустимо, щоб німецькі військові перебували на території країни, де ведеться війна. Все це ми чули. Чи зараз Taurus стали теж таким питанням просто передвиборчої боротьби, риторики? Чи справді в німецькому суспільстві і серед політикуму загалом є консенсус щодо передачі цих ракет, лише канцлер Шольц цього не хоче?
Ну, безумовно, ця внутрішня політична боротьба в Бундестазі і в політикуму Німеччини пов'язана не стільки з Taurus, як Taurus використовують як знаряддя для розхитування коаліції, щоб самим прийти до влади, щоб є можливість і шанс скинути Шольца з даної посади, самим стати правлячою партією і очолити, стати своїм канцлером від своєї партії, мати свого кандидата. На наступні роки можна повторити, наприклад, довготривалу традицію перебування на політичному Олімпі, як було це колись канцлер Німеччини, господи, жінка пішла від Ангела Меркель, повторити цю тривалу 12-15-річну епопею панування при політичній владі в Німеччині.
Ангела Меркель? Ну, це ж епохальна людина. Так.
Безумовно, кожен політик би хотів, а не бути канцлером тільки від виборів до виборів, одноразовим канцлером, так би мовити, на одну каденцію. Оце от сама ключова посада зараз створити таку надійну Принципову коаліцію, яка би могла довго вистояти, так як вдалося знаходити компроміс Ангела Меркель в свій час. Бо дійсно таке довгожительство в Німеччині – це дуже рідкісне явище. Ну і використовують ці ракети Taurus, безумовно, як знаряддя переформатування коаліції. Я думаю, що не із-за цього, в принципі, основна проблема у них внутрішня виникла спір. Просто це можна використати дуже демонстративно і наглядно, і на засобах масової інформації ще виступити героєм, що от ми боремося проти Росії і так далі. І в той самий час сказати, що я готовий зустрічатися і домовлятися з Путіном, говорити і так далі. Тобто тут трошки непорозуміння, що вони мають на увазі, ці кандидати. Але я не думаю, що вони борються все ж таки і за Taurus України. Я в цьому сумніваюся. Якщо ж казати за самого Шольца, то Шольц, безумовно, боїться. Треба віддати належне. Він колишній, ну, умовно кажучи, комсомольсько-партійний лідер. Він вийшов з тої молодіжної тусовки соціалістичної. Він ходив на соціалістичні тусовки в ГДР, ФРГ. Він виступав проти того, щоб ядерна зброя не зберігалася в Німеччині. Він виступав за ядерне роззброєння ФРН, щоб американці позабирали свою ядерну зброю з території Німеччини. Він такий мутно-соціалістичний тип в молодості. Потім в нього відбулася трансформація. Він сьогодні став такий презентабельний бюргер, який здобув підтримку в німецькому суспільстві, тому що змінилася ситуація. Він довго був на других, третіх ролях після Ангели Меркель в її коаліції і так далі. Він не міг зайняти такі вагомі пости, які би він хотів. І нарешті йому здобулося в результаті формування коаліції. Він дуже боявся, він тримався цієї коаліції до останнього, як міг. Я ще в ваших ефірах казав, що нам не потрібно завалювати і критикувати дуже сильно Шольца, бо у них коаліція, у них не так Шольц тримається, як, скажімо, президент Франції має свою гарантовану каденцію, як президент Зеленський, як президент Буш має визначити, чи тим більше Путін, якому плювати там на Державну Думу і Раду Федерації, він що хоче, то творить. Шольц – це плод коаліції з трьох політичних партій різношерстних, які між собою дуже сильно боролися за владу. І Шольц тримався шляхом на цій посаді компромісів, постійно поступок своїм коаліціянтам. І дійшло до того, що Німеччина все ж таки надала нам минулого року і цього року близько 14 мільярдів євро допомоги для України. Це дуже величезна допомога. Вона друга після Сполучених Штатів Америки за величиною в абсолютних цифрах. І, безумовно, Україні не вигідно, щоб зараз Шольц помінявся, ці гарантовані ми, які отримали дотації, допомогу від Німеччини, і прийшов на його місце, а умовно казав тоді, і зараз кажу, Шрьодер 2. Бо ми знаємо, чим закінчилися місцеві вибори земельні в Тюрінгії і Саксонії, де соціалісти і там ультраправі позабирали колишні території НДР, де вони могли зробити і правий такий праворадикальний Нахил в Бундестазі зробити зовсім іншу переформувати коаліцію, якщо б вони мали таку тотальну підтримку, здатну увійти в уряд, і без них не можна було би сформувати і обрати нового канцлера. Оце би було погано Україні, якщо б вони заявляли ні цента Україні, ні євро Україні. От не дай Бог би таке сталося. Якщо сьогодні замість Шольца ми будемо мати дійсно Мерца, ну то я, в принципі, вважаю, що для України тут немає ніяких таких явних поки що видимих загроз і небезпек. Тут, в принципі, німцям вирішувати однозначно, їхньому політику, але Україну би, здається, би це все підтримало, тому що він виступає за допомогу, продовження допомоги Україні і ще й більше допомоги України надавати.
В Європі тим часом шириться ця ідея про посилення витрат на оборону, про те, що потрібно ці витрати збільшувати. Про це говорять і в Німеччині. Ми вже називали таких політиків, які думають і коментують цю ідею і готові переходити на більші витрати для Німеччини в зв'язку з російською загрозою. І також очільник НАТО Марк Рютте говорить про те, що європейські країни насправді будуть витрачати на оборону більше, він в цьому впевнений. Все це пов'язано, зокрема, і з приходом Дональда Трампа до влади у Сполучених Штатах. Трамп, знаємо, яку ідею обстоює, фактично такої самофінансування такого європейських країн на свою оборону, а не використання американських ресурсів. І от Рютте заявляв днями про те, що понад 2% ВВП точно будуть витрачати європейські країни на свою оборону. Трамп, мовляв, підштовхне нас усіх витрачати на оборону більше. Це неминуче, заявив Марк Рютте у своїх коментарях пресі. Що ми бачимо зараз загалом по мапі оборонній, так і політичній Європі? Які країни вже фактично перейшли на такий рівень витрат, а яким ще далеко до цього, і вони, скажімо так, роблять зусилля, аби збільшити ці витрати на оборону до необхідного рівня, який задовільнить Дональда Трампа і його адміністрацію?
Ви абсолютно правильно сказали, пане Андрій, але зараз уже і в НАТО міняється ця концепція дійсно. 2% це було до повномасштабної війни, до 24 лютого 2022 року, коли всі добивалися, щоб підняти відрахування кожної держави, яка є членом НАТО, 2% ВВП. На сьогоднішній день це вже абсолютно не задовольняє в тих умовах повномасштабної війни, і коли війська КНДР знаходяться на території Росії, коли вони вже вступають в бойові зіткнення з українською армією, коли Путін підписав всеосяжний договір між КНДР і Росією, вони парафували і підписано вже і президентом і Кім Чен Іном, і вони вже повністю вступили у силу цей договір про взаємодопомогу і надання оборонної допомоги і тому подібне, то стає зрозуміло, що Європа має дивитися в майбутнє і розуміти тенденцію розвитку загострення ситуації на європейському континенті. Зокрема, я тут євроатлантичний говорю щодо НАТО, я не буду зараз піднімати питання Індо-Тихоокеанського регіону, це зовсім інша тема.
То 2% це мало. Зараз вже всі мають переходити як мінімум на 3. Найбільше платить це Туреччина, біля 5%. Польща 4,7 від ВВП, 4,0 у них іде на національну оборону, 0,7 іде допомога Україні. Сумарно це 4,7. Балтійські країни так само понад 3-4 до 5% відраховують від свого ВВП на оборону національну. Вони повністю не те, що відповідають критеріям, які там, скажімо, Трамп вимагає, вони ще й лідери. Ну, а найбільше, безумовно, виділяє Сполучені Штати Америки. Це зрозуміло, вони зовсім інакше здійснюють глобально в усьому світі геополітичну систему стримування і оборони від всяких диктатур. Їм потрібно більше отримувати стільки 11 авіаносців і тому подібне, атомний флот і ядерне стримування. У них надзвичайно багато споживає до 800 мільярдів на рік. Тому будемо бачити, що багато країн буде поступово збільшувати. Для Німеччини, наприклад, 2% від їхнього ВВП 4,6 трильйонів, то якщо взяти 1%, це 46 мільярдів. 2% – це 92 мільярда євро на рік Бундесвер отримував би на свою оборону. Це достатньо багато, 92 мільярда для Німеччини. Це хороша цифра, це велика цифра. Ну, якщо вона буде 3, скажімо, відсотка, то це вже при 4,6 трильйона ВВП на рік, то це буде 130 мільярдів євро для ФРН. Це дуже багато, це серйозна цифра. Тоді загальноєвропейські країни-члени НАТО будуть виділяти, тільки самі вони будуть трильйон мати. І 0,8 трильйона – це США, це майже 1,8 трильйона буде тоді відрахувань на оборону, весь альянс НАТО буде виділяти сумарно. Ну, проти російських там 100 мільярдів, це безумовно в 10-20 разів може бути більше. Ну, зараз воно вже в 10 разів більше, ніж виділяє Російська Федерація. Безумовно, тут не співставні цифри. Росія не може тягатися не тільки в абсолютних цифрах, але й в технологіях військових. Це не порівняння, бо НАТО оперує показниками військової техніки п'ятої, вже починає шосте покоління освоювати, скажімо, авіація, то Росія не може вийти з четвертого покоління, нічого нового придумати, і вони свої літаки, так невидимки, як вони називають, стелс-системи на виставці в Китаї Су-57, що виставило, воно створило посміховисько, тому що замість закльопок там було помічено на близькій відеозйомці, що там закрутки, викрутки використовували звичайні шурупи замість закльопок. А це неприпустимо для літаків невидимок і тому подібне. Ну і двигунів у них нема, вони не можуть вийти з технології четвертого покоління для двигунів авіації взагалі російська немає. Ні про яке п'яте покоління не може йти навіть мови. Ну і технології стелс вони не володіють так, як володіють США і, напевно, вже і Китай.
Тому, безумовно, будемо сподіватися, що НАТО буде збільшувати свої відрахування в НАТО однозначно найближчим часом, тим більше після 20 січня 2025 року. Це вже стане аксіомою.
У нас ще залишається декілька хвилин, пане Юрію, для того, аби обговорити новини із табору Дональда Трампа. Як повідомляють західні американські медіа, Трамп визначився із кандидатами на ключові посади у сфері міжнародної політики і оборони. Зокрема, йде мова про те, що посаду державного секретаря при президентові Трампі займе Марко Рубіо, сенатор, номінований сенатор із Флориди. І, власне, посаду радника з національної безпеки займе Майк Волц. Він теж із Флориди, конгресмен. Власне, раніше був ветераном спеціальних служб Сполучених Штатів, спеціальних підрозділів, тобто має військове минуле. Обох називають не класичними трампістами, а, скажімо так, республіканцями яструбиного формату, так, які можуть доволі жорстко по Росії проїхатися. Це поки такі анонси, скажімо так. Що можемо сказати зараз, перші враження, перші думки от за цими новинами, які з'являються?
Ну, Марко Рубіо був конкурентом на праймеріз Дональда Трампа. Він стартанув на початку дуже позитивно, коли суди доганяли Трампа, він ще потихоньку тільки входив в передвиборчу кампанію праймерізів, то Рубіо мав уже тоді майже 38-40% підтримки республіканської партії. Але потім він якось здувся. Здувся настільки, що він змушений був в ході праймеріз зняти свою кандидатуру. Можливо, знявся саме, коли побачив, що Трамп іде і його не посадять, що дорога до Білого дому для Трампа все ж таки залишається розчищеною, що американська Феміда не зможе посадити Трампа, і він тоді знявся на користь Трампа, і Трамп йому зараз віддає оцю плюшку, віддає подяку за те, що в свій час Рубіо розчистив дорогу, не створював йому проблеми, не створював внутрішню партійну республіканську конкуренцію на виборах. Стосовно кого обирають, замітьте, обирають всіх опонентів України, ну, м'яко скажу, ненависників України. Стефанік, яка буде постійним представником США в ООН, вона виступала і голосувала проти надання Україні військової допомоги. Вона виступає, входить в число цих республіканських конгресменів, які заявляли ні цента Україні і не голосувала за допомогу Україні до останнього. Вона такий ярий опонент України, вона, так як і Ді Джі Вейн, як Трамп заявляла і голосує реально. І такі політики, ви дивіться, не взяли Помпео, який виступав за допомогу України, і не взяли Нікі Хелі, і навіть не пообіцяли нічого. Тобто ті два єдиних політика в республіканському середовищі, ну такі топ-політики, я маю на увазі, високого рівня, які займали ключові посади в попередніх адміністраціях, їм нічого не запропонували і дали зрозуміти, що в їхніх послугах Білий дім республіканський Трампа на сьогоднішній день не потребує. Тобто такі люди, які закликають щодо надання допомоги Україні, вони не користуються у Трампа повагою і шансом бути в його адміністрації. Ну, на жаль, із-за часу я маю закінчувати. Отак поки що.
Я думаю, ми до цієї теми ще з вами повернемося, коли буде більше зрозуміло, як формується команда Трампа, хто туди входить. Ну, але поки що тенденції, бачимо, викликають дуже різні думки, в тому числі доволі такі застережливі і тривожні. Дякую за цю розмову. Юрій Романюк був разом із нами. Тим часом до нас надходять, власне, повідомлення із Німеччини. Зокрема, там триває теж такий процес передвиборчий, фактично, тому що після розвалу урядової коаліції, після того, як з неї вийшла одна із партій, а саме партія вільних демократів, у канцлера Шольца вже немає підтримки більшості, і, відповідно, тепер Шольц орієнтується на нові вибори, прагнучи переобратись і зберегти посаду канцлера. Однак шанси Шольца тануть буквально на очах. Підтримка соціал-демократів, партії, яку він представляє, доволі невисока у суспільстві, і значно більшою підтримкою, рівнем популярності зараз користується Християнсько-демократичний союз і його лідер, очільник Фрідріх Мерц, якого фактично і сватають у нові канцлери Німеччини, якого найбільші шанси цю посаду зайняти після виборів. Мерц вже роздає інтерв'ю наліво і направо, і він значно, скажімо так, посміливішав після того, як Дональд Трамп став президентом США, і як самого Мерца з'явилися реальні шанси перемогти на дострокових виборах. Він вже каже про те, що з Путіним готовий розмовляти, вести телефонні розмови щодо врегулювання війни в Україні, так повідомляють німецькі провідні друковані видання. І якраз в цьому інтерв'ю, яке Мерц днями видав на широкий загал, він говорить про те, що Німеччина має дбати про свою оборону, нарощувати витрати на оборону, оскільки це вимога часу у зв'язку зі змінами в США. І, власне, Росії потрібно висунути ультиматум щодо припинення бойових дій в Україні. На разі, якщо цього не буде виконано, Путін на це не погодиться за 24 години. Знову ж таки, звучить термін доба, 24 години, десь ми це вже чули, тепер про це говорить, можливо, наступний німецький канцлер. І отже, якщо Росія не погодиться на те, аби припинити бойові дії за одну добу, То Фрідріх Мерц готовий буде поставити Україні крилаті ракети «Taurus» і дати дозвіл на завдання ударів по території Російської Федерації. Ось така дуже смілива, несподівана заява від Фрідріха Мерца. Але тут, як то кажуть, не варто говорити гоп, поки не перескочиш, поки не станеш, відповідно, канцлером Німеччини. Такі обіцянки зараз Мерцу віддавати легко, сенсаційні заголовки формувати у виданнях місцевих йому необхідно просто таки. Але не при тому побачимо, якою буде реальна політика майбутнього німецького уряду і канцлера вже після виборів у 25-му році. До цього ще, як то кажуть, дожити треба. Ну, тим часом 57% німців стверджують, що вони підтримують надання Україні військової допомоги. Про це свідчить опитування Інституту Вер'ян щодо зовнішньої політики Німеччини. Опубліковане це опитування було якраз фондом Кьорбера, який розташований у Гамбурзі, і пише про це якраз німецька провідна преса. Пишуть, що загалом знижується рівень цієї підтримки ідеї надання Україні оборонної допомоги з боку Німеччини. Раніше цей рівень підтримки був 66%, зараз 57%. Однак, попри це, це більшість суспільства німецького, яка підтримує ідею подальшого надання оборонної допомоги зброї з боку Німеччини Україні. Є регіональні відмінності, зокрема, в Східній Німеччині лише 40% населення підтримують таку ідею.